Під час апаратної наради міський голова Микола Нога розповів подробиці масованого обстрілу Шостки, який здійснила Російська Федерація зранку 21 липня.
Громада живе в умовах війни, а вихідні були надзвичайно напруженими і складними. Громаду обстрілювали ракетно-повітряні сили Російської Федерації. 6 обстрілів було, в тому числі один обстріл КАБ чи ракета потужна, зараз фахівці визначають, 5 безпілотників. Цілі – це інфраструктура нашої громади. Ворогу вдалося зруйнувати 2 котельні.
Окрім того, зазнали руйнувань два житлових будинки та ряд соціальних об'єктів.
Там вікна вибиті, двері вивалені і таке інше. Разом з тим я дякую силам Збройних сил України, які захищали місто, і вдалося збити 3 безпілотника. Над містом була цілий бій.
Очільник громади закликав містян не нехтувати правилами безпеки.
Потім мені розповідали, що а я дивився, вікно розглядував, як трасируючі пулі летіли, як безпілотник летів. Це надзвичайно небезпечно. Тобто в вікно при от такій ситуації виглядувати ні в якому разі неможливо. Треба навпаки ховатися, щоб не бути в просторі попадання осколків при обстрілі.
Микола Нога подякував усім службам, які брали участь у ліквідації наслідків ворожого обстрілу.
Я дякую МНС, району електричних мереж, водоканалу, працівникам підприємств, які приймали участь у ліквідації наслідків, і ця робота продовжується.
З понеділка, 22 липня, на базі шкіл 7 та 8 працюють виїзні комісії з прийняття заявок від власників житла, яке було пошкоджено російським агресором.
Сьогодні до нас приїдуть гуманітарні організації, які будуть допомагати нашим мешканцям ліквідовувати наслідки враження, ушкодження їхніх будинків. Це буде у 7-й школі група наша працювати і в 8-й школі з 9 годин до 15 годин сьогоднішнього дня. Той, хто отримав пошкодження житлових будинків, прошу прийти в ці школи і зареєструватися, написати, що саме ушкоджено і які обсяги ушкодження.
Вихідні лікарня працювала в умовах підвищеної готовності. На щастя, постраждалих не було. Дякуємо нашим захисникам.
Дійсно, щоб ми собі уявили, настільки масований був обстріл нашої громади, і не на щастя, я б сказав, просто Бога треба дякувати нам усім, що з одного боку ми збереглися, з другого боку виконали ті функції, які потрібні, і захистили нашу громаду.
Тому я ще раз дякую всім службам, в тому числі ваша служба була ну, скажімо так, готова до розгортання різних подій. Але Збройні сили України нас захистили, і МЧС, МНС виконали свої функції, і всі остальні служби. Тому ще раз дякую, Бог нас просто помилував.
Як підкреслила заступниця міського голови Ольга Ткаченко, також працює штаб з ліквідації наслідків масованого обстрілу.
Вчора після масованого обстрілу працівниками екстрених служб проводились рятувальні роботи. Як ми знаємо, досить оперативно і вдячні за це. Роботи наразі тривають. Зв'язок з оперативними службами налагоджений. Все понятно і зрозуміло, як їм допомагати і що робити нам як владі. Дійсно, ряд гуманітарних, як ви вже сказали, місій запропонували нам допомогу. І крім тої роботи, що організовується по школі, у нас працює оперативний штаб, телефон 2 15 79, тому ми готові і через штаб працювати.
Добре, добре, Оля, дякую.
Крім того, ведеться робота у напрямку цілодобової роботи пунктів незламності, розташованих на території громади.
Попри масований обстріл по території громади, ми ще працювали над тим, щоб вихідні дні і на цьому тижні цілодобово працювали пункти незламності, тому що ми бачимо обмеження по енергосистемі, тому ця робота ведеться.